Спека хвилями підіймається над треком, заслоняючи перший поворот. Ви поправляєте окуляри, спостерігаючи, як сонце відбивається від хромованих деталей болідів, що повільно займають позиції навколо вас. Гудіння вашого двигуна долучається до гомону натовпу на трибунах і тріпотіння прапорів на вітрі. Однак, міцно стискаючи кермо, ви таки проходите поворот і зберігаєте за собою першу позицію. Хай нас доганяють! Сповнена адреналіном і емоційними вибухами настільна гра «Турбо. Спека на треку», як вона буде називатись в локалізації видавництва Lord of Boards, дійсно зможе занурити кожного до перегонів справжнісіньких болідів на треку. І сьогодні ми якраз і розберемо правила цієї гри, щоб кожному з вас було легше сісти за кермо у свій перший раз. Настільна гра «Турбо. Спека на треку» розрахована від одного до шести гравців, у якій учасникам буде необхідно змагатися один з одним у перегонах на треку. Під час гри вам буде необхідно контролювати свою швидкість, перемикаючи передачі, тим самим визначаючи кількість карт для розіграшу, які й дозволять переміщувати ваш болід. Що більша сума значень на картах, то далі ви переміщуєтесь. Проте розіграш найбільших значень не завжди призводить до перемоги, адже можна з легкістю перегріти свій двигун чи навіть вилетіти з траси, не зумівши зберегти керування на повороті. Тож спішіть повільно, щоб завершити свої перегони на п'єдесталі. На початку гри оберіть один із чотирьох доступних треків. Для вашої першої партії радимо саме поле США. Викладіть його на центр стола. Кожен з гравців обирає колір і отримує персональний планшет, відповідний болід, фішку ручки передач, яку необхідно виставити на поділку один, а також дванадцять базових карт обраного кольору із цифрами від одного до чотирьох, а також ще три карти стартових поліпшень. Далі необхідно отримати карти турбо і стресу. Їх кількість вказується на полі, тобто на цьому треку кожен гравець отримує шість карт турбо, які необхідно викласти у комірку двигуна на планшеті гравця. А також узяти три карти стресу, які необхідно перемішати з іншими картами гравця і викласти до лілиць на цю комірку. Після цього карти двигуна можна прибрати до коробки, а карти стресу залишаються біля поля. Далі всі боліди гравців необхідно виставити на стартові комірки треку у випадковому порядку. Наприкінці підготовки кожен з гравців набирає по сім карт зі своєї колоди на стартову руку. І все, підготовка на цьому завершується і можна переходити до гри. Уся партія у гру «Турбо. Спека на треку» триває до моменту, поки всі гравці не завершать гонку, пройшовши відповідну кількість кіл на треку. На полі США це два кола. Отже, хід кожного гравця складається із декількох кроків. Чотирьох основних, які позначаються ось таким символом, а також п'яти другорядних, виконання яких залежить від деяких факторів.
Перший і другий крок раунду усі гравці можуть виконувати одночасно. На початку раунду кожен гравець за бажанням може перемкнути свою передачу. Номер передачі означає кількість карт, які гравець може зіграти у цьому раунді. Тож гравець може перемкнути на одиницю вгору чи вниз свою передачу, або залишитись на поточній. Проте гравець також може перемкнути відразу на дві позиції вгору чи вниз, але для цього йому буде потрібно відправити до свого скиду одну карту турбо. Звісно, що якщо у вас немає карт турбо, то ви не зможете змінити передачу відразу на дві позиції. Тепер переходимо до другого кроку. Нагадую, що перші два кроки раунду усі гравці можуть виконувати одночасно. Тож під час другого кроку гравці обирають з руки карти і викладають їх до лілиць біля планшета в кількості, яка дорівнює поточній передачі. Наразі це три карти. Після цього усі позосталі кроки раунду гравці повинні виконувати по черзі, починаючи з першого гравця. На початку гри перший гравець визначається по розміщенню на першій комірці треку на старті. Проте під час гри першим буде гравець, який далі всіх просунувся треком. Однак якщо декілька гравців займають одну поділку, першим вважається гравець, який знаходиться ближчим до лінії треку, ось цій товстій білій лінії. Увесь трек на полі поділений на поділки, і кожна з цих поділок розділяється пунктирною лінією на два місця. Так ось, переміщуючись вперед, гравець завжди займає місце, яке знаходиться ближче до лінії треку. Якщо це місце зайнято, то сусіднє місце. Кожне місце на треку завжди може містити лише один болід. До речі, зверніть увагу, що лінія треку може змінювати своє положення, тож будьте уважні під час свого переміщення. Так ось, третій крок ходу гравця також є обов'язковим для всіх, і під час нього гравець відкриває викладені карти і переміщує свій болід треком. Якщо серед викладених карт перед гравцем є карти стресу, то гравець повинен їх замінити. На це вказує ось ця позначка. Для цього необхідно відкрити верхню карту з колоди, і якщо це базова карта з ось такою позначкою, гравець викладає цю карту зверху карти стресу. Проте, якщо це інша карта стресу, поліпшення чи турбо, усі ці карти необхідно викласти горілиць до скиду. Після гравець рахує суму чисел на своїх розіграних картах. Наразі це шість, і переміщує свій болід на саме таку кількість поділок вперед. Не більше і не менше. Якщо перед гравцем на треку є повністю зайнята поділка, гравець все рівно може її проїхати. Головне – це закінчити своє переміщення на вільному місці. Якщо стається так, що усі місця на потрібній поділці зайняті, тоді гравець виставляє свій болід у першу порожню комірку на місце, що ближче до лінії треку.
Якщо гравець починав поточний хід останнім або передостаннім у грі на п'ять-шість гравців, тоді він може виконати четвертий крок, а саме скористатися адреналіном. Ця дія дає змогу гравцю додатково переміститись на одну комірку вперед та отримати одне охолодження або обрати щось одне із цього. До речі, ви не можете зберегти адреналін на наступний раунд. Охолодження – це спеціальний символ, яким гравець зможе скористатись під час п'ятого кроку ходу реакції. Усього є три позначки, які можна отримати як з розіграних карт, так і з використання відповідних передач. Отже, розпочнемо з прискорення. Як я вже казав, цей символ можна отримати з карт стресу, але також один раз під час свого ходу гравець може використати додаткове прискорення, і це позначається цим символом на поточній передачі. Для використання прискорення з передачі ви завжди повинні скинути одну карту турбо, відправивши її до скиду, а після відкрити карту з колоди, яка буде мати таку позначку, тобто бути базовою картою. І після цього відразу необхідно перемістити свій болід на вказану відстань. Якщо стається таким чином, що ваша колода спорожніла, просто замішайте скид і сформуйте нову колоду. Саме завдяки замішуванню скиду і формуванню нової колоди на вашій руці можуть з'явитися карти Турбо. Це карти, які не дають ефекту при розіграші, і їх не так просто позбутися. Це можна зробити лише за допомогою символу охолодження. Його можна отримати, якщо ви скористалися адреналіном, або якщо ваша поточна передача два чи один. Тоді ви отримуєте один символ охолодження чи три відповідно до передачі. Кожний такий символ охолодження можна використати для того, щоб скинути карту турбо з руки, повернувши її до комірки двигуна. До речі, базова карта Турбо нічим не відрізняється від інших карт, окрім того, що вона вже з початку гри знаходиться у вашій колоді. Наступний крок ходу під назвою аеродинаміка можна розіграти, якщо під час попередніх переміщень болід гравця опинився або поруч з іншим болідом гравця, або відразу за болідом. Тоді гравець може застосувати аеродинаміку і перемістити свій болід на дві поділки вперед. Проте цю дію не можна виконувати, якщо усі місця на двох наступних комірках зайняті. Це переміщення не збільшує значення вашої швидкості. Це дуже важливо розуміти, особливо під час перевірки поворотів. На полі є ось такі лінії, це лінії поворотів. І якщо ваш болід перетнув таку лінію під час будь-якого з ваших переміщень, вам буде потрібно провести перевірку поворотів. Для цього необхідно сумувати усі ваші переміщення, що ви отримали з карт, і порівняти цю суму з цифрою, вказаною на повороті. Але нагадую, що переміщення завдяки аеродинаміці не рахується. Наприклад, зараз переміщення становить шість, і я використовую аеродинаміку, бо зупинився поруч з іншим болідом.
Я все рівно повинен провести перевірку поворота, тому що болід перетнув білу лінію. Якщо сума менша або дорівнює числу, вказаному на повороті, а зараз це шість, то нічого не відбувається. Проте, якщо переміщення більше, наприклад, зараз десять, тоді ви повинні перекрити різницю між переміщенням і показником поворота, скинувши відповідну кількість карт турбо. Наразі три карти. Але якщо так стається, що у вас недостатньо карт турбо у запасі, тоді ви вилітаєте з траси. По-перше, перемістіть болід на першу вільну поділку перед лінією повороту, з якого ви вилетіли. Далі, якщо ваша передача на момент виліту була один чи два, ви берете на руку одну карту стресу, а якщо передача була три чи чотири, тоді берете відразу дві карти стресу. Після цього перемістіть ручку передач на першу поділку. Якщо у свій хід ви проходили кілька поворотів, то повинні перевірити кожен поворот окремо, починаючи з першої лінії повороту, яку ви перетнули. Під час восьмого кроку за бажанням, а ви можете додатково скинути карти з руки. Проте ви не можете скидати карти турбо або стресу, і на це вам якраз і вказує спеціальний символ на картах. Дев'ятий крок ходу є обов'язковим. Гравець повинен поповнити руку до семи карт. До речі, завдяки великій кількості карт турбо у вашій колоді може скластися ситуація, коли у вас на руці опиниться так багато карт турбо, що ви не зможете розіграти потрібну кількість карт, скільки вимагає поточна передача. Якщо це стається, зіграйте стільки карт, скільки зможете, а різницю компенсуйте картами турбо. Проте у такому разі ви не переміщуєте свій болід треком. Натомість ви відкриваєте свої зіграні карти і негайно перемикаєтеся на першу передачу. Потім викладете карти зі своєї ігрової зони у скид і пропускаєте усі наступні кроки, відразу переходячи до останнього кроку добирання карт. Після того, як гравець добрав карти до семи на свою руку, йому необхідно відправити усі розіграні карти до свого скиду, а після передати хід іншому гравцю, що займає наступну позицію на треку. Виграти перегони можна, якщо ваш болід першим перетинає фінішну лінію, після того, як проїде вказану на полі кількість кіл. Після перетину фінішу ігноруйте будь-які ліміти швидкості на поворотах, якщо ви їх проходите. Просто переміщуйте болід якнайдалі. Якщо два або більше болідів фінішують в одному раунді, то переможцем стає гравець, чий болід опиняється якнайдалі попереду. Якщо два боліди розміщуються на одній поділці треку, то перемагає гравець, чий болід опинився найближче до лінії треку. Проте ви не можете застосувати аеродинаміку ані для перетину фінішної лінії, ані після перетину фінішної лінії. Наприкінці раунду, у якому це сталося, приберіть із треку всі боліди, що перетнули фінішну лінію, і розмістіть їх у відповідному порядку у залі слави на ігровому полі. А інші гравці продовжують свою гонку, можливо, навіть грають ще декілька раундів. Проте останній болід або два останні боліди при грі на п'ять-шість гравців все ще можуть застосувати адреналін, тому що болід вважають останнім залежно від кількості болідів на початку перегонів, а не кількості болідів, що На цю мить на полі. Коли всі боліди перетнуть фінішну лінію, гонка завершується і можна вітати переможця. Наразі ми з вами розглянули усі базові правила гри «Турбо: Спека на треку», однак у коробці ще є додатковий буклет зі складнішими правилами та можливістю грати чемпіонат. Зараз я не буду детально розглядати усі аспекти, що вказані у цьому буклеті, а лише швиденько покажу вам, які нововведення вас чекають у такому варіанті гри. По-перше, ви можете додати до гри модуль гаража, який дає змогу кожному гравцеві модифікувати свій болід завдяки трьом картам поліпшень, які замінять вам ваші початкові поліпшення. У такому варіанті у кожного з гонщиків будуть свої унікальні властивості, якими можна буде користуватись під час гонки. Також ви знайдете модуль легенд, який дозволить вам грати соло проти пілотів-ботів завдяки картам легенд. Ви також можете додавати цих ботів при грі з іншими гравцями, просто для того, щоб зробити гонку більш щільною. Окрім цього, до гри також можна додати модуль погоди й дорожніх умов, з яким вам доведеться рахуватись зі зміною погоди і ефектами, які вона приносить. Додатково в коробці також є модуль чемпіонату, де ви зможете прийняти участь в одному з трьох історичних чемпіонатів шістдесятих років минулого століття, де гравцям буде необхідно провести декілька перегонів, щоб отримати фінальний результат, проводячи апгрейди між гонками, обираючи спонсорів, розмовляючи з журналістами і намагаючись розібратись з усіма перипетіями подій того часу. Але якщо і цього вам буде замало, у грі також є режим турніру, який змінює базові дії, додаючи ще більше напруженості до вашої гонки. Але всі ці модулі є опціональними, і чи додавати їх чи ні до вашої партії вирішувати саме вам. І наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Турбо: Спека на треку». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!